Читаючи Святе Письмо, можемо натикнутися на такі місця, які на перший погляд можуть суперечити одне одному. І сьогоднішнє Євангеліє, воно не є, знаєте, якимось винятком з цих правил. Сьогодні ми чуємо Ісусові слова, що «І не, хто не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем». Стоп. А що ж тоді робити з четвертою заповіддю, яка говорить нам просто: «Шануй батька твого і матір твою, і твої дні на землі продовжаться»? Ну, якось вони не сходяться, протиречать. Як? Як нам, віруючим людям, розуміти е, ось такі моменти, які неначе заперечують одне одного? І, напевно, знайдемо підказку в наступних словах, які, які говорить Христос. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитись, чи не під силу йому з десятитисячним військом протистояти двадцятитисячному війську. І тут Христос говорить нам про те, щоб ми вміли, вміли розрізнити, мали таку певну поміркованість у наших силах. Але повер... але повернемось. Ось є чимось прекрасним, коли батьки є впевнені у своїй дитині, коли вони надихають цю дитину на великі речі, говорять: ти молодець, ти зможеш, я в, я в тебе вірю. І хоча це дуже прекрасні слова, але в цих словах також і міститься певна небезпека. Яка? Тому що, виявляється, та ми не завжди є всесильними, як нам вмовляють з самого дитинства. А що, а що би було б з кожним з нас, якби б от ми б, наприклад, би не втілили мрію моїх батьків? От не стали би успішними, як мої однолітки. Чи прийняли б тоді б нас би батьки? І ось сьогоднішнє Євангеліє говорить нам дуже чітко і ясно, щоб для того, щоб стати учнем Христа, потрібно зректися певних речей. Щоб бути чудовим Христовим учнем, потрібно цілим своїм серцем належати Христові. Потрібно зректися якихось від е, своїх планів, від якихось своїх уявлень е, про цей світ і намагатися розпізнати, а як Господь Бог мене бачить, який у нього є для мене план. Відомий французький математик і філософ Рене Декарт говорив «cogito ergo sum», тобто мислю, отже я іс... от, значить я існую. І ось це зречення від себе, це також включає в себе зректися від того, як я бачу себе, як мене бачать оточуючі. Що найголовнішим для мене стає, а як Господь Бог мене бачить. І коли я зрікаюся себе, відділяю якусь частинку, віддаю і вірно слідую за Христом, я отримую в сто разів набагато більше. І ту ж саму родину, і той ж самий ж дім, і братів, і сестер, і ще дуже багато речей, яких навіть раніше я не міг собі уявити. Отож просімо сьогодні у Господа, щоб ми цілим серцем слідували за Ним, щоб наше серце було цілісне, відданим Богові, і щоб ми витривало несли наші хрести до мети нашого земної мандрівки, тобто до Царства Небесного. Амінь. Христос очікує